Давайте з вами розберемось, чи потрібно проєктувати та будувати елеватор, поки не закінчилася війна. Проєктанти зараз вільні, а коли повністю закінчиться війна, буде бум проєктування. Проєктувальників ви просто не знайдете, а якщо і знайдете, то темпи проєктування будуть дуже довгими, а ціни просто захмарними. Якщо ви плануєте шукати інвестора для будівництва свого елеватора, то проєкт у вас уже буде готовий і кошторис його будівництва порахований. І таким чином ви не з пустими руками, а вже з конкретними документами швидко знайдете кошти для будівництва вашого підприємства. До речі, наш елеватор 911 продовжує свою роботу, і ми, як завжди, до ваших послуг 24 години на добу, 366 днів в році. Ви ж знаєте, що коли закінчиться війна, настане такий період, коли кіпа інвесторів даватимуть вам кошти на будівництво, і банки кінець кінцем відновлять адекватне їх кредитування. А потім ейфорія спаде, а ви, зараз пройшовши етап проєктування та створення адекватного кошторису вашого елеватору, будете в перших рядах на отримання фінансування. І будівельники ж швидше почнуть будувати об'єкти, які вже спроєктовані, ніж ті, які ще потрібно проєктувати. До речі, того, чому нас навчила війна і яким зараз має бути елеватор, я розповім вам в наступному своєму відео. Тому підписуйтесь на цей канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити його. Оскільки ми завжди плануємо графік будівництва елеваторів з кінця, тобто з дати його введення в експлуатацію, ми вже зараз зможемо планувати процес будівництва, а для цього головне – шукати будівельників і потім контролювати процес самого будівництва в умовах, що постійно змінюються. Бо будівельна галузь зараз зупинилася і людей немає. Коли немає роботи, люди порозбігалися хто куди. Хтось пішов на фронт, і це дуже правильно. Когось, на жаль, вбили. Хтось став інвалідом, а хтось поїхав за кордон. Я спілкувався з власниками багатьох хороших будівельних компаній, які мені підтвердили, що всі їхні люди зараз, по суті, відправлені у відпустки за власний рахунок. І вони відверто не знають, де всі ці люди зараз знаходяться і як швидко вони їх зможуть повернути на роботу. А коли настане будівельний бум, то знайти хорошу будівельну компанію буде дуже складно. А оскільки роботи буде дуже багато, то і розцінки на будівельні роботи будуть захмарними. Така ж ситуація з закупівлею елеваторного обладнання. Це процес не швидкий, тому що якщо ми говоримо навіть про вітчизняне елеваторне обладнання, багато комплектуючих для нього наші заводи купують за кордоном, а на це потрібен час.
Також потрібно відновити виробництво на заводах, а це процес не швидкий, бо крім закупівлі усіх необхідних комплектуючих, в тому числі металу, заводам потрібно знайти і повернути на роботу працівників. Тому, підсумовуючи все сказане мною, виграє той з вас, хто почне як мінімум проєктувати свій елеватор вже зараз. Телефонуйте нам на номер +38 068 02 911 03 у будь-який зручний вам час доби. Все буде Україна! Слава нашим Збройним силам! Слава нашому героїчному народові!